Реально стала менша. Я багато їжджу, і Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Київ, Тернопіль, консультую, оперую, і пацієнток, яких, наприклад, я кажу, що вам потрібно задуматись там після проведення хірургічного втручання, чи там до моменту того, як ми з вами взагалі будемо планувати якусь хірургію по тій чи іншій патології, вам варто було би задуматися про вагітність. Перше, що я чую, війна, страшно, боїмося. Друге ствердження, на жаль, чоловік не біля мене. Або чоловік на фронті, або чоловік за межами території України. І це негативно насправді впливає на популяцію в Україні. Якщо особисто я не бачив цифри, я не можу ними коригувати так дос-, до-, досить, досить впевнено, але відсоток вагітностей і відсоток пологів значно зменшився, це однозначно.
Ну, бачите свої практики. Ну, у нас вже, здається, навіть в уряді розглядають питання ці, будемо мати надію, що м- будуть важелі.
Дай Боже.
А,